Тільки доторкнувся, і він завівся. Рубрика «Гаражний контентчик». Вихідні один день, там два дні катаємо, а потім неділю ремонтуємо мотор сто сімдесят сім, перевертається і потім хрен заведеш його. Коли передача ввімкнута, теж хреново дуже заводиться. Кажуть, треба сверлити у ці канали. Що, зараз я покажу, як воно хрипить. Це не з воздухана йде звук. Зараз я от сюди приберу. Ой, що за пушка з першого разу? What the fuck? Прям так? Тільки доторкнувся, і він завівся. Їдем, їдем, їдем. Щось ми заглохли. Вижали зчеплення. Та ну нафіг! Діти зарано, треба виїхати та все спробувати. В принципі, поки що мене влаштовує. Не дарма провів час в гаражі. Друга. Все чікі-піки. Рубрика «Гаражний контентчик». Вихідні один день, там два дні катаємо, а потім неділю ремонтуємо мотики. Ну, от, собственно, сьогодні ми приїхали. Буду пробувати у ті лайфхаки з інтернету. А які саме? Мотор сто сімдесят сім е, перевертається на горці десь, і потім хрен заведеш його. Треба стояти, маслати, маслати. Е, наступне, коли передача ввімкнута, теж хреново дуже заводиться. Коли на задньому піднімаєш, на заднє колесо піднімаєш його, то в якийсь момент він починає давитися і теж глохне. Ну, судячи з відосів, які є в інтернеті, на ютубчику, кажуть, треба сверлити у ці канали, щоб витікав бензин е, наружу, не в фільтра і не в мотор, а звідсіля. Будемо сверлити ці канали. На рахунок декомпресометра, е, ми з Дімоном колись там пружинку підгибали, ніфіга там щось воно не змінилося. Тому ліземо сьогодні сверлити карбюратор. В планах сьогодні трішечки поремонтувати, щоб на вихідні знов щось поламати.
Та що ти жалуєшся? Скільки днів і неділь, місяців ти не ремонтував, коли тут всі ремонтували?
Так я мучився завжди.
Все, сьогодні твоя черга просто, Євгеній.
Я терпів. Я терпів просто. Треба ж з чогось починати. А треба окремо зробити стінку. О, дивіться, ну це вже є окрема стінка у Дімона. Бляха. Це ось так. Якщо ти маєш на мотику тюбліс, то одразу в тебе є ціла колекція. Більше немає?
Вчора попав на відос там в Ютубі, хлопці, я не знаю, звідкіля, ну схоже, як з України. Е, карбами займаються, поняв? І ото щось там переробляють, у цей PowerJet сюди таку штуку напаюють, висверлюють там, ну, коротше, пов-, повний фарш. А?
Это Вовчику того.
Два чувака, оце їм він буде відправляти? Вони, типа, купляють на Аліку чорні P W K тридцять чотири фірми Майкуні і переробляють їх, типа, на як треба. Так, є у мене така підозра, що тут вже до мене висверлили це. Зараз перевіримо.
Что, интересно, ботинки без коробки нельзя поменять?
Оце я бачив в Ютубі оцю штучку вони коротшою роблять. Так, ну що я бачу? Бачу то, що отвіра у мене два. А, зараз перевірю, чи виходить він сюди. А як я це перевірю, бляха? А, ну нема там отвіра. Нема. І там. А тут є. А тут є. А, а тут нема. З однієї сторони є. Дімон собі купив нові боти для моцика. Дивіться, це ж правильно? Каже, це прям захист буде сто відсотків.
Ну, да.
Чо? В колін, в колінах просто зламає нахер. Що, сверлити? Сверлити. Так, ну що, просверлили, просверлили. Туди далі ліземо. Ліземо туди подивитися, бо кажуть, там якісь прокладочки наклею, там щось не так стоять. Перевіряємо. Знімаємо оце. Так, начебто все почистили, можна збирати. Мені здається, що у мене великі жиклери стоять. Все. тридцять восьмий на сто тридцять вісім. У Вовчика сто тридцять п'ять на тридцять п'ять.
сто тридцать.
Та це маленький. Ну, типа, всі кажуть за тридцять п'ять. От як у Вовчика стоять.
сто пятьдесят пять, сто шестьдесят пять, сто шестьдесят восемь.
Хера собі.
Так а у тебя еще раз какие стоят?
сто тридцять вісім на тридцять вісім.
Ой, ця ігла то піздець якийсь. Ось так треба підігнути і подивлюся, буде воно працювати чи не буде. Тому що воно там, мені здається, що мішає дуже. Так, все, рівень виставили. Збираємо. Да буде світло! Друзі, всім привіт! Е, ну, точніше, мабуть, це буде продовження відео. Е, яка ситуація? Е, що я роблю? Мене достала оця ситуація з його поганим стартом на передачі, коли перевертається, теж погано запускається. Коли під великим кутом я стою десь на горку і він заглох, то також погано запускається на передачі. Тобто щось там у мене пішло не так. Е, наскільки я розумію, то трішечки вже скіл підріс у мене і... Тобто мотик вже навантаження на себе приймає інші. І починають вилазити якісь такі нюанси, котрі при лайтовій покатушці мене якби не турбували. Е, я знімав карб, просверлили ми отвір з однієї сторони, тому що з тієї сторони був. Що то за отвір? То отвір для того, коли ми перевертаємося, то бенз витікає у нас через дренажі, тобто зливається, щоб не затікав у впускний колектор і щоб не затікав у воздухан. Е, то я зробив, начебто все. Приїхав додому, е, Дімон мені там порадив групу в Телеграмі по ковікам, ну тобто ендуро-група, в котрій ремонтують там, поради, все таке. Я хлопцям написав, е, така та проблема в мене, що мені порадити? Було дуже багато різних там варіантів, обсуждали нюанси, але як такової якби поради конкретної я і не почув. Ну, що я ще згадав? Колись в тому році я знімав кранік. А чого я його знімав? Ми катали, і у товариша закінчився бенз. Я знімаю у себе трубочку, щоб набрати в стаканчик пальне, і відкриваю на звичайне положення, і в мене дуже маленька струйка йде. А коли я відкриваю на резерв, тоді в мене така повноцінна струя йде топлива у стаканчик. Ну, я так подумав, що якась фігня.
Розібрав кранік, тут стоїть отака трубка з сіточкою, і у мене ця трубка була зжата. Тобто на резерві, коли він починає брати пальне знизу, воно нормально тече, а коли воно на звичайному режимі, то через верх, через оцю сіточку, яка була зжата, дуже погано проходив бензин. Тому я її там трішки повирівнював, таке, треба сьогодні, до чого це я? Треба сьогодні перевірити знову цю трубочку, тобто як біжить бензин. Е, наступне, в мене з'явилась така фігня, коли я заводжу його, то такий фоновий йде звук е, у сапун. Я спочатку, сапун стоїть під баком, і спочатку думав, що якась обратка давить мені у бак, і з баку там щось воно шумить. Е, а воно, здається, з сапуна дуже великий такий розряджений воздух, аж випльовує і хрипить. Е, тому хочу полізти ще сьогодні перевірити клапана, які там зазори. Якщо що, то виставити. Ну і на цьому більше я не знаю, що робити. Тобто зробив отвір, а ще виставив поплавкову камеру трішки по максимуму, щоб набирався бенз. Е, просверлив, виставив камеру. Сьогодні перевіряємо, як подається пальне через трубочку. І поліземо клапана регулювати, подивитися, в якому вони там стані і які там зазори. А заразом, можливо... А, ні, не полізу я в той декомпресометр, щоб пружинку перевірити, не хочу. Тому зараз я продемонструю це, як звідсіля йде звук у той страшний воздуху. І буду розбирати, а потім чекаю Дімона і їдемо сьогодні трішечки по лайту катнемо. Погода, правда, сьогодні така гімняна, моросить дощик, але треба мені перевірити, що я ото там наробив. І якщо що, то я буду все озвучувати, наскільки допомогло сверлення оцього отвіра та і все інше. М-м, тому якось так. Що, зараз я покажу, як воно хрипить. Е, скру вимикаємо. От слухайте. І це до того, що це не з воздухана йде звук. Зараз я от сюди приберу трубочку, щоб воно не поряд було. Як його, бляха. Ось так от, от слухайте. Ну, думаю, чутно. Наскільки звідсіля йде якийсь розряджений воздух, я не можу зрозуміти, раніше такого не було. Тому із-за цього я і хочу полізти перевірити клапана. Тому вперед переодягаємося і будемо ламати мотик.
Так, здуваємо весь мусор, щоб мені туди нічого не потрапило. Так, викручуємо свічу, щоб нам було легше прокручувати мотора. Так, заодно зараз і подивимося, якого кольору. Нормальний, нормальний колір. Тобто світло-коричнева, трішечки темна. Ну, я б сказав, що це нормальний колір. Тому суміш у нас, в принципі, правильна. Так, який там? Точно, що хлопці казали взагалі у групі? Е, в мене карбюратор P W K тридцять чотири фірми Майкуні. Кажуть, лайно повне, міняй на Нібі. Е, ну а що мінять на Нібі? Я фіг його знаю. Про Нібі, про, про, про Нібі вже також дуже багато відосів на ютубчику, що те ж саме, все те ж саме, ті ж самі проблеми. <clears throat> Тому, ну, я не знаю, є сенс міняти, нема сенсу, таке собі. У мене у товариша на Ковіку трьохсотці стоїть P W K тридцять чотири Нібі. Він його там теж регулював щось, і все одно йому не подобається, як він заводиться, коли падає. Не подобаються хлопки, які в нього там. Ну, хлопки то е, від неправильної суміші. Але так він його налаштувати не зміг. Буде він замовляти карбюратор, котрий е, тюнінгований там якийсь у той же Нібі. Е, є хлопці в ютубчику, е, я не знаю, звідкіля вони, але займаються карбюраторами. А що я замітив, вони купляють майкуні оці, там чорного кольору такі, і вже їх переробляють на нормальні карбюратори. Але що мене здивувало, у нього жиклери, головний жиклер у нього сто тридцять п'ятий, а холостого ходу е, тридцять п'ятий. А в мене стоїть е, сто тридцять восьмий головний і тридцять восьмий холостого ходу. Ну, так, що за звук? Якось дивно, тому що у мене двісті п'ятдесятка, а в нього трьохсотка. І він собі, як би сказати так, задушив тими жиклерами, але, можливо, я щось неправильно розумію. Ну, для мене якось це дивно, що в нього стоять жиклери менші на трьохсотці, ніж в мене на двісті п'ятдесят. По мануалу всі кажуть, впускні повинні бути нуль один, а випускні нуль п'ятнадцять. Робимо зазори не нуль один і не нуль п'ятнадцять, а зробимо нуль вісім і десь нуль тринадцять, нуль дванадцять. Ну, спочатку давайте перевіримо, які в мене зараз. Так, ну, мітки, я думаю, вже всі знають, як тут виставляти. Проти часової стрілки ми крутимо е, і ловимо лівий, правий. Ось там. Тут у нас на Т. Так, тут у нас всі впало. Тепер перевіримо ще верхню мертву точку. Тепер можемо заміряти. нуль один не залазить. А випуск. Ну, теж випуск зажатий. Йо, оце ситуація. Добре, що я сюди поліз. Можливо, то в мене воно щось воздух і давить. Не залазить. Не залазить, друзі. Отака ситуація. Будемо відкручувати та виставляти. Так, нормально. Ой, бляха, спина моя. Старий пердун. Так, зараз хочу вкручую свічу і спробую покрутити стартером, чи зник той звук з сапуна. Крутимо. Звук звідсіля пропав, але треба закрутити кришки. Може, він звідсіля. Перевіряємо. Ну все, звідсіля немає ніякого звуку. Зараз тільки звук воздуха, ну то нормально. Дивіться, якщо у вас починає давити повітря в сапун, і ви почуєте якийсь е, звук, то знаєте, що у вас зажаті клапана. Ну, круто, хоч, хоч якась польза буде від цього відосу. Збираємо все обратно і чекаємо Дімона та їдемо перевіряти вже кудись.
Ой-ой-ой, що за пушка з першого разу? Навіть без підсоса? Не, ну тут, можливо, уфошка нагріла, але... Але щось це... What the fuck? Прям так? Ну ви чули самі, що я просто тільки доторкнувся. Тільки доторкнувся, і він завівся. Зараз передачу. Заглохли ми на передачі. Вижали щеплення. Завелись на щеп. Так. А ну-ка. А ну-ка. Так, зараз зробимо е, на передачі. Вижали щеплення. Завелись. Їдем такі, їдем, їдем, їдем. І щось ми заглохли. Так? Вижали щеплення. Та ну нафіг. Так, ну. Я вважаю, що радіти зарано, треба виїхати та все спробувати. Але вже початок мені дуже подобається. Цікаво, цікаво, чи допомогло ця вся історія. Тому let's go перевіряти. Ну, дякую. Так, друзі, що? Ну, начебто, начебто краще. Бувають моменти, коли він там не заводиться на передачі, але не так, що постійно. Заводиться набагато, ай, бляха, частіше, ніж до цього все було. Тому що я можу сказати? Треба, а, що я зробив? Підняв рівень палива в камері карбюратора. Так, виключу, щоб було нормально та не кричати. Підняв рівень палива в карбюраторі, просверлив отвір боковий, щоб швидше стікав бенз, відрегулював клапана, пропав той звук. І, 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 і. А, і треба ще рішити, вирішити питання з краником, бо зараз на резерві катаю, нагадую. Бо на звичайному режимі в мене чомусь подача пального дуже маленька. А так, в принципі, поки що мене влаштовує. Не дарма провів час в гаражі і вам якусь користь я, напевно, гадаю, приніс. Тому, ага, це нейтраль, хотів сказати, дивіться. Ось, друга. Все чікі-піки. Ну, так, звичайно, то вже тести покажуть, коли поїдемо кудись по харду.
А поки що мене це влаштовує, друзі. Набагато він різкіший став. Газ відкриває. А, на, за рахунок провала нічого не кажу. Ну, напевно, він залишився. Де нейтралька? Ладно. Ні, ну, не так. Був вже капець провал. Тому дякую за перегляд. Якщо було корисно вам це відео, будь ласка, лайкосик поставте та підпишіться. Тому що, ну, аби не ви, я б цього всього б не робив. Ні, ну, звичайно, я б робив, але б не витрачав ще час на те, що все це знімаю. Дякую всім за перегляд. Ого.